Слов'янські депутати зазнали чергового фінансового удару. Святогірське лісопаркове господарство вкотре озвучило суму борга по обов'язковим платежам. Цифра чимала – триста шістдесят три тисячі гривень. Де шукати гроші – питання. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року підприємство планували передати на баланс Слов'янського ка те пе. При таких умовах суму боргу планували погасити з міського бюджету Слов'янська. Гарантом тоді виступала Неля Штепа. Було прийнято відповідне рішення сесії, але тотальні несподіванки дві тисячі чотирнадцятого року внесли свої корективи. З тих пір борг зріс майже удвічі.
Не имея в бюджете ни копейки, мы в то же время вот так безответственно, я могу сказать прямо, растранжируем бюджетные деньги и не зная еще, чем это кончится. Еще будут проверки, еще будут при закрытии, при слиянии и так далее. И еще какая сумма выплывет.
Когда менялось руководство, соответственно, один ИО, потом второй ИО, то есть, ну, не до лесопаркового хозяйства было однозначно. Поэтому уже этим вопросом нормально начали заниматься в начале этого года, когда уже Олег Вячеславович разобрался в этом вопросе, Андрей Николаевич, и нормально начала работать ликвидац-, ну, э, комиссия по присоединению предприятия. Только тогда вот начали подниматься все вопросы. Но и уже до момента от начала АТО э, комиссией по припиненню была проведена соответствующая работа, то есть значительная работа, которая должна была проведена быть при прекращении предприятия. То есть проверки, большинство проверок были пройдены, инвентаризация имущества, они, э, как бы сохранили то имущество, которое, пускай оно в плохом состоянии, но все равно оно имеет ценность, э, которая находилась на предприятии. Нельзя говорить о том, что кто-то виноват в связи м, обстоятельства вынужденные привели к такой ситуации. Хотя был разработан план, и если бы не было этой ситуации, предприятие уже оно, ну, как бы была завершена вся процедура прекращения предприятия.
І ще у дві тисячі тринадцятому році, коли проблема по лісопарковому господарству лише назрівала, було кілька пропозицій по реформації структури. Свої проекти пропонували як керівництво міста Святогірськ, так і обласна влада. Більш активним діям заважали борги. Тоді суми порівняно із сучасними були малими, але це завадило заключити договори про реформацію. Тепер пропозицій немає. У окремих підприємств та осіб є зацікавленість, але виключно у майні господарства, а не у проблемному підприємстві. І це при тому, що свого часу лісопаркове господарство було самодостатнім. Видатки покривались прибутками завдяки наданню послуг санаторіям, базам відпочинка і оздоровчим таборам по санітарній зачистці лісу. Тепер ці функції виконують краматорчани, а Слов'янське лісопаркове господарство продовжує накопичувати борги.
Я помню этот момент, это тринадцатый год, я член земельной комиссии, я голосую против, вот, но э, активно продавливается идея, что мы сейчас закроем его, под-, подчиним к ка тэ пэ и будет работать по-другому. Ну а потом
Там ситуация немножко другая, насколько я помню. Значит, у них прошел, произошел конфликт между мэром Святогорска и руководителем этого лесопаркового хозяйства. И он ее методически выживал оттуда. Пришел он к нам сюда с поклоном: возьмите нас, нас сюда под крыло городского совета и исполкома. Мы хорошие люди, взяли, приняли решение, и все на этом. А теперь вот нам эта фирма принесла бумагу на триста шестьдесят две тысячи долга. И это еще не все. А там и кредит около сорока тысяч. И это еще не все. И вот мы сегодня собрались не, не в том, что это самое, а собрались, во-первых, где найти деньги для того, чтобы сегодня это все привести в порядок, или принять какое-то соломоново решение, как нам действовать дальше в отношении этого предприятия.
Згідно попередніх домовленостей із керівництвом Святогірська, за словами Олега Зонтова, є можливість повернути Слов'янське лісопаркове господарство до обслуговування святогірських земель. Краматорськ повернеться на свою територію, а слов'янське підприємство поверне свою. Але після завершення договору із краматорським підприємством. Отже, найближчі три роки мінімум колишня ніша Слов'янського лісопаркового господарства буде зайнята. А закриття боргу та вирішення подальшого підпорядкування підприємства потрібно негайно. Перспектив обмаль.
были предварительные разговоры с, э, Святогорским городским советом, ну, о том, чтобы частично забрать вот этот вид услуг. Плюс возможность открытия там той же пеллетной линии по изготовлению пеллетов, вот, потому что там много зеленых насаждений, которые пойдут, ну, посадки под нос, то есть там это как бы востребовано. Но все, опять же, упрется, как вы правильно говорите, следующим этапом ка тэ пэ опять попросит деньги на дальнейшее, то есть там вот погасить и начать производство не получится, все равно что-то, ну,
Либо инвестора искать.
да, да.
Втім, більш за все зацікавлених осіб манить, звичайно, святогірська земля. Території на курортній землі з живописним краєвидом при умові підняття цін на землю будуть золотим дном. Підприємство по санітарній очистці лісу насправді мало кому потрібно. Спираючись на ці факти, тривалі депутатські дебати привели до наступного рішення. Фінуправлінню ка те пе та жэ ка ге слов'янські депутати доручили вирахувати суму боргу, яку потрібно погасити для запобігання арешта майна. Далі шукатимуть нових пропозицій зі сторони для збереження святогірської землі в розпорядженні Слов'янської міської ради.
Хранить. Базу сохранить это самое. Шукайте гроші.